Я так і писала в анкеті. Хочу жити без болю. Ой, постійна втома. Ну, дуже важко було, дуже важко було. Ну, всі пропонували тільки, тільки операцію. Ну, дуже великі кошти на таку операцію. Я була неспроможна, наша сім'я. Це для мене просто дарунок за всі мої ці страждання. Я щаслива от від душі, від чистого серця кажу, що просто щаслива, що я попала. Я, ну, так от написала і попала.